Доброго дня, малятка! Гуляючи в парку, я підібрала оці чудові соснові шишки. Прийшовши додому, я поклала їх на підвіконня на сонечко. Подивіться, що з ними сталося. Вони розкрилися, навіть насіння випало. Я хочу вам запропонувати невеличкий експеримент. Давайте ми ці шишки покладемо у воду і подивимося, що з ними станеться. Для цього нам потрібна ємкість з водою. Зараз я занурюю шишки, і через деякий час ми подивимося, що з ними буде. Подивіться, дітки, пройшло десь з півгодинки, і наші шишки знову закрилися. Ви можете вдома також провести такий експеримент і напишете мені, що у вас вийшло.